В Інгулецькому районі готові працювати у випадку тривалого відключення світла і тепла 15 пунктів незламності. Один із таких розташований у приміщенні 114-ї гімназії в житломасиві Інгулець. Окрім можливості підзарядки гаджетів, у новому пункті подбали про комфорт. Є місця для відпочинку, облаштовані стаціонарні санвузли, підключено інтернет, створений запас води, є ковдри, аптечки.
Ми продовжуємо готувати у нас нові пункти незламності, безумовно, там, де знаходиться укриття. І в цьому році зараз ми відкриваємо іще 80 нових пунктів незламності, котрі допоможуть нашим мешканцям в час Че прийти сюди і мати і тепло, мати можливість і підзарядити свої телефони, відпочити, кімнати для матері і дитини. І в укриттях можна перебути, коли повітряні тривоги. Тому все робиться для того, щоб зберегти наших мешканців, створити їм всі умови в різні часи.
В укритті цього пункту незламності наразі проводяться будівельні роботи.
В цьому році ми пункти незламності відкриваємо в наших закладах культури. 22 пункти там відкриваємо. І, безумовно, ще в закладах освіти. Готуємося до нашого зимового періоду, до блекаутів і для того, щоб кожен мешканець нашого міста мог прийти до пунктів незламності і отримати необхідні умови.
Усього до кінця року у місті працюватимуть понад 200 пунктів незламності. Минула зима підтвердила їхню затребуваність. Більше як 65 тисяч криворіжців у холодну пору скористались послугами таких пунктів.
На базі нашої гімназії створено пункт незламності, розрахований на 50 чоловік. Ну, наразі так. Маємо велике сподівання, що якомога менше людей будуть потребувати цієї допомоги, але ми готові. Ми обладнані генератором, пушками обігріву, окріп, можливо, чай чи кава також для наших містян. Звичайно, дякуючи місту і дякуючи Раді оборони міста, що маємо на сьогодні такі пункти незламності.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.